Goodbye, see me wave. It was great!
Якщо б я навчався в Хелен Дорон, я би не соромився і не засмучувався, коли розмовляв би з іншими людьми, які вільно володіють англійською.
Методика тоді стає дієвою, коли учень її не відчуває. Відвідавши та фактично прийнявши участь у роботі конференції Хелен Дорон, ми були в захваті від роботи педагогів. Завжди цікаво подивитись, а як це робиться.
We are both doing fine, but where is the finish line? And the winner is the turtle!
Одеський центр Хелен Дорон є базою для підготовки викладачів центрів України. Сьогодні тут проходять стажування та показують свою майстерність педагоги з Дніпропетровська, Донецька, Харкова та Криму.
Работаю уже 7 лет. И как началось, хотелось открыть что-то свое для детей с использованием английского языка. Я сама по себе очень активный человек, где-то актриса, возможно, и я искала совместить в себе именно актерские данные, английский язык и детей. И вот это все соединилось у нас в Элен Дорон методике.
Навчальні центри Хелен Дорон в Україні є місцем, де діти можуть разом з веселощами та різними іграми отримати якісні знання з англійської мови. На питання про методику, учбові матеріали та домашні завдання викладачі Хелен Дорон відповідають просто: це весело і це працює.
Школа Хелен Дорон именно та организация, где есть возможность расти, где есть возможность себя самореализовать, где есть возможность заниматься с детьми любимым делом, потому что все мы тоже дети, все взрослые — это дети по-своему. В данном случае мы и чувствуем себя как дети, и как преподаватели, и даем им самое лучшее, самые лучшие знания, игры, песни, стихи, в общем, все то, чтобы ребенок чувствовал себя комфортно, учил английский, и в дальнейшем эти знания, я уверена, в жизни пригодятся.
Робота мусить приносити задоволення, і ця істина реалізується в учбовому центрі Хелен Дорон. Викладачі стають друзями як дітям, так і їх батькам, адже невимушеність атмосфери та неформальність проведення навчальних занять створюють передумови до відчуття щастя.
Я работаю уже 10,5 лет, со дня открытия Хелен Дорон в Украине. Одесса была первым городом, где Хелен Дорон в Украине появилась. Очень нравится, иначе бы я столько лет здесь не работала, <laughs> правда? Чем особенно? Особенно тем, что дети учатся в игре, им очень нравится. Они не понимают, что они учатся, они приходят развлечься, поиграться, получить фан, удовольствие. И это дорогого стоит.
Коли я спробувала метод англійської Хелен Дорон, я зрозуміла, що це саме та методика, яка працює. Тому я залишаюся в цій компанії і хочу надалі тут працювати, тому що я получаю задоволення від того, що дітки так гарно Розмовляють англійською, і саме з нашою методикою це реально.
Що робить Хелен Дорон привабливим? Це простота та природність поданого матеріалу, це веселі та розумні викладачі, це класна та товариська команда співробітників. Вибираючи Хелен Дорон, ти точно не допустиш помилки.
Jump to the finish line. Ready, steady, go! Yay! So go back, go back, go back. Now let's hop to the finish line. Hop, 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 hop. Yay! And Anna is the winner!
Дело в том, что то качество, которое мы предоставляем, та система, которая у нас есть, те материалы, которые у нас есть, авторские программы абсолютно, они уникальны, скопировать их невозможно. Мы даем очень и очень качественное обучение, и, в общем-то, бороться не нужно. Качество само говорит за себя.
Особливість навчання в Хелен Дорон є те, що, спостерігаючи за учбовим процесом, батьки не можуть втриматись та приєднуються до своїх дітей, разом з ним бігаючи по килиму, стрибаючи за кенгуру, складаючи абетку та відкриваючи в собі дитину.
Когда мы приглашаем родителей в центр, мы всегда предоставляем им бесплатный демо-урок, чтобы они посмотрели, что это такое, познакомились с методикой и затем уже приняли решение, насколько им это подходит либо не подходит, хотят они оставаться в центре, либо нет.
Ну, родители сами иногда приходят и учатся языку вместе с детьми.
Чи можна навчити тримісячну дитину англійської? На це питання вам завжди дадуть відповідь в Хелен Дорон.
Самые младшие были восьмимесячные, и это самые любимые группы у наших учителей и у меня лично, потому что ребенку на самом деле все равно, на каком языке ты с ним общаешься, играешь. Английский, немецкий, французский. Вот у нас все на английском, все играет. Мы прыгаем, ползаем, песни поем, делаем все абсолютно то, что они делают дома. То есть это английская среда просто на занятии. И они принимают английский как родной.
Вражає майстер-клас пані Агати, що не може не залишити посмішку та задоволення на твоєму обличчі. Не втриматись та не приєднатись до цього уроку неможливо. Великий досвід роботи та невтримна енергія робить це заняття не просто суперактивним, але ще й мегапізнавальним. Звідки пані Агата черпає сили? Ось головне питання, що нас хвилювало після пройденого уроку.
So my hobby, honestly saying, being active, being happy, enjoying my life, enjoying my work, because this is not work, this is my lifestyle.
Моє хобі, правдиво, це бути активною, щасливою, насолоджуватись своєю роботою, своїм життям. Хоча це не робота, це мій життєвий вибір. Я насолоджуюсь енергією моїх друзів.
I get energy from the people, they are really unique.
Якщо я щаслива, я відчуваю це.
So if they are happy, I feel it, and it makes me going and going and want to work more and more and enjoy myself.
Це робить мене більш активною і змушує мене працювати більше і більше, і насолоджуватись життям ще більше. Практика першого безкоштовного уроку, звісно ж, розповсюджена в центрі Хелен Дорон. Ці уроки відбуваються скоріше як презентація того, що очікує вашу дитину на протязі усього учбового процесу.
На каждом тренинге, на каждой конференции всегда представляются демо-уроки, и в первую очередь в них участвуют сами учителя. Это всегда приносит огромное удовольствие, потому что это всегда очень эмоционально, это всегда очень энергично, это всегда сопровождается большим количеством игрушек, игр, каких-то разновидных видов деятельности. Это всегда очень нравится детям, и мы всегда превращаемся сами в детей.
Come, Nicole, come, Candy coal, candy coal. Let's fly to Storyville. Let's fly to Storyville.
Нам хотелось бы, чтобы компания расширялась, я имею в виду в Одессе, вот мы мастера по Одесской области, Николаевской, чтобы эта методика расширялась, чтобы людям было вот с нами интересно, чтобы у нас было больше центров. Вот это самое, в общем-то, и чтобы как бы результат наш, он был виден, то есть больше детей говорила на хорошем английском языке, чтобы это не вызывало у них сложностей говорения на языке, и это вот действительно был их второй родной язык, чтобы они мыслили, думали, общались на английском как родном.
Одесса – это пионер среди украинских городов, и наш мастер-франчайзер Вера Васильевна Чуб, она еще является и координатором всеукраинским. Они первыми привели сюда Хелен Дорон, они были такими революционерами. И уже 10 лет существует Хелен Дорон в Украине. Наша сеть растет и растет, становится сильнее, мы популярны. Нас пытаются копировать. Это о чем говорит? О том, что все хотят такого же успеха, как у нас.
Регіональна конференція, що була проведена для викладачів центру Хелен Дорон, подарувала нам можливість познайомитись з новими та ефективними методиками у вивченні англійської мови. Хелен Дорон – це компанія з більш ніж 30-річним стажем та досвідом роботи у 35 країнах світу. Компанія спеціалізується на викладанні англійської мови дітям віком від 3 місяців і до 18 років. Оригінальна методика навчання поєднується з високою кваліфікацією співробітників компанії.